Липень. Я знову поїхала з Києва, але це не причина не бігати. Тому беру вас сьогодні зі мною на пробіжку. Я, бутилочка з водою обов'язково, стадіон. І зараз буду бігати. А спочатку розминка. Біжу із завданням повільно, але впевнено. Але пробігла три кілометри. Коротше, тяжко літом бігати. Спекотно, душно, волого через те, що йдуть дощі і світить сонце. І ще, правильно, почався дощ прямо зараз. Дякую, що подивилися це відео. Дякую, що дивитеся моє відео. І рухаємося далі, готуємося далі до жовтня, до забігу.